Друзі, гарна новина. У нас є Соліси. двадцять шості, екстра, двадцять четверті, п'ятдесяті. Але є ще краща новина. Деякі трактора у нас закінчуються двадцять першого року. І на залишок наша компанія зробила дуже-дуже хороші знижки. Сьогодні ми вам розкажемо про Соліса двадцять четвертого. Дуже класний трактор <clears throat> з мотором ай ті ел Sonalika. Не плутайте з Mitsubishi. От якщо стоїть двадцять чотири, це їхній рідний мотор. Якщо стоїть двадцять шість, це з мотором Mitsubishi. Даний трактор на двадцять чотири кінських сили з трьохциліндровим дизельним мотором. три плюс один, три понижені, три повишені. Компактний, маневрений, дуже маленький угол розворота коліс. Задні диски розбірні. Задня навіска трьохточка. Витримує до шістсот кілограмів. Конектори стоять на прицеп, вже нічого не треба придумовувати. Не треба краник переключати, як на китайцях. Розетка під причіп. Сидіння підпружинене. Електронна панель. Дуже класна. Ще відмінність між двадцять шостим, крім мотора, глушиться декомпресором. В того на ключі це декомпресором. Повишені, понижені, два вала отбору потужності п'ятсот сорок тисяч, передок окремо включається, блокировка задніх коліс. Дуже класний трактор, багато їх було продано. І саме головне, на сьогоднішній день ціна даного трактора була у нас вісім триста, а тепер сім п'ятсот доларів. вісімсот доларів скидки в двадцять третьому році на Solis двадцять четвертий. Дуже класний трактор і дуже-дуже хороша ціна. Дехто навіть бушні продає е, дорожче, як зараз ми продаємо новий. Тому, кого цікавить, звертайтеся. Також подешевшили інші моделі Солісів. Це ми вам покажемо в наступних відео. Кожен день будемо знімати. Є там більше навіть знижки, як на вісімсот доларів. Тож, кого цікавить, пишіть, звертайтеся, доставка безкоштовна.